Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про дуже корисну тему для багатьох українців, які проживають за кордоном. Ця тема буде пов'язана саме з проставленням апостилів на українських документах, які потрібно легалізувати для подальшого використання їх за кордоном. Хто проживає за кордоном, обов'язково дивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Тому не перемикайте. З власного досвіду вам скажу, друзі, що найпопулярнішою послугою на сьогоднішній день для українців, які проживають за кордоном, є саме послуга проставлення апостилю. Дійсно, дуже популярна і не така складна процедура, як би здавалося на перший погляд. Але давайте розберемо, що спочатку таке апостиль. Апостиль – це спеціальний штамп, що засвідчує офіційно документи, які підтверджують те, що дійсно документ є офіційний і він ніби легалізовує даний документ для використання його в подальшому в країнах, які є учасниками Гаазької конвенції. Але для початку давайте розберемо, на яких же ж документах все ж таки потрібно обов'язково проставляти апостиль. І перший з них – це документ, які виходять з органів судової влади. Наприклад, це рішення судів, будь-яке, наприклад, це розірвання шлюбу, стягнення аліментів або про поділ майна подружжя. Зараз про них більш детальніше я вам розповім. На документи, які виходять від органу прокуратури України, відділу юстиції. Наступне – це на адміністративних документах, на документах про освіту та вчені звання, наприклад, це ваш диплом. Потім на документах, оформлених державними та приватними нотаріусами. Тобто це може бути якась довіреність, дозвіл на перетин державного кордону та багато інше. Ну і особливо це може бути довіреності. І так, друзі, для проставлення апостиля обов'язково потрібно мати оригінали документів. Тобто це є виключення, тому що копії не підходять. Наступне, це потрібно обов'язково зробити державний платіж за отримання даної послуги. Тобто там невелика сума, щось в пределах п'ятисот гривень. І наступне, це потрібно обов'язково мати паспорт повністю громадянина України, який і замовляє дану послугу. Щоб ви собі розуміли, наприклад, якщо вам потрібно, ви знаходитеся за кордоном, вам потрібно проставити апостиль на якомусь документі, не обов'язково вам самостійно їхати, наприклад, там з Польщі чи з будь-якої іншої країни в Україну для того, щоб проставити апостиль. Це все можна зробити набагато простіше, передавши документи в Україну, і тут будь-хто із ваших родичів, чи, наприклад, навіть я, можу піти самостійно і зробити відповідний штамп на ваших документах і передати вам його назад. Щоб вам було, друзі, зрозуміліше, де проставляється апостиль. Апостиль зазвичай проставляється на вільному від будь-яких записів місці. Наприклад, ось у мене рішення суду, яке буде використовуватися для подальшого проставлення апостолю про розірвання шлюбу. І щоб ви собі бачили, як, якщо рішення суду готується для апостолювання, спеціально це замовляється, проставляється багато різних печатій від суду і підписи обов'язково судді. І ось тут, де вільне місце, і буде проставлятися апостиль, уже надруковуватися е, безпосередньо На цій частині місця, тобто на вільній від записів стороні. Або, наприклад, може бути на зворотній стороні судового рішення, або, наприклад, іншого документа, який потрібно для того, щоб його все-таки проставити апостиль. На яких же ж документах не можна проставити апостиль? Перший з них – це, відповідно, оригінали документів, наприклад, такого зразка. Перше – це паспорт громадянина України, військовий квиток, трудова книжка, дозвіл на носіння зброї, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, наприклад, технічний паспорт, а також посвідчення особи. Тобто, якщо, наприклад, у вас є паспорт громадянина України, ви не можете на ньому поставити апостиль. Ні. Але, як виключення, ви можете зробити в нього нотаріально завірену копію і лише на ній проставити, відповідно, уже е, штамп апостилювання. Потім не можна зробити е, апостиль на оригіналах, копіях, фотокопіях нормативно-правових актів, роз'яснень та правових висновків щодо їх застосування, документах, які мають характер листування. Тобто, якщо, наприклад, ви отримали там лист від Міністерства освіти, чи Міністерства оборони, чи від будь-якого там органу державної влади, то ви не можете його апостилювати. Тобто це не є відповідно якийсь там важливий документ, а є просто повідомлення або лист рекомендаційного характеру. І також, що ви собі мали на увазі, що не можна апостилювати оригінали офіційних документів, виданих установами колишніх союзних республік у складі ес ер ес ер. Тобто, якщо, наприклад, у вас там свідоцтво про народження може бути, наприклад, в Радянському Союзі видавалося, то може бути питання відносно його подальшого апостилювання. Ну і, друзі, звісно, потрібно розібрати і практичну сторону, в яких випадках можуть відмовити в проставленні апостилю. Дійсно, на практиці неодноразово бачив, коли відмовляють, і саме цікаве те, що кошти не повертаються у разі відмови. І так, давайте ближче до теми, як же ж, з яких підстав можуть нам відмовити. Перше, це те, якщо, наприклад, все-таки документ потрібно проставити апостиль для того, щоб використовувати його в країні, яка не є в переліку країн, які підписали Гаазьку конвенцію. Тобто це перше, що може бути підставою для відмови. Наприклад, наступне – не підтверджено якість особи, в якій вона вступила, справжність підпису на документах, який перевіряється при проставленні апостилю. Наприклад, якщо хтось там інший поставив, а не особа, яка е, мала певні повноваження, або, наприклад, там я самостійно не поставив, поставив мій товариш, то в такому випадку дійсно ніхто цей апостиль не проставив. Документ не відповідає зразку або формі, встановленому на дату його видачі, та або не відповідає вимогам щодо складу та порядку розміщення обов'язкових реквізитів, який повинен містити такий документ. Тобто, якщо, наприклад, документ не відповідає відповідним зразкам, які є в порядку для того, щоб можна було зазначити, то безпосередньо вам буде відмова. Текст документа неможливо прочитати внаслідок пошкодження. Дійсно, в мене був такий випадок, в клієнта е, прийшло рішення суду про розірвання шлюбу, відповідно для апостолювання, але воно було заплямоване печаттю, яку проставляли, тобто, не знаю, можливо, просто або печать була сильно, е, сильно свіжа, да, от мокра, що получилися плями, і текст був нерозбірливий. То в такому випадку, зрозуміло, однозначно буде відмова. І ще був один випадок, коли також прийшов документ, але він попав під е, вологу погоду і безпосередньо також текст був розмитий. В такому випадку ці документи також не будуть проставлятися апостилі. Наступне документ написаний чи підписаний олівцем або отриманий через засоби факсимільного зв'язку. Тобто я, ну, я думаю, зрозуміло, що якщо десь якась є позначка, то цей документ вже не буде апостилюватися. У документі є незастережливі виправлення або дописки. Досить часто такі випадки трапляються в трудових книжках. Тобто, я думаю, ви всі бачили про те, що десь там допис є, або там виправленому вірити, такі документи також не можуть бути апостильовані, тому будьте обережні. Е, також до повноважень компетентних органів входять проставлення апостиля при цьому документу. Тобто, якщо, наприклад, особа, яка апостилює, в нього немає відповідних е, повноважень. І також є цікавий момент, коли, також у мене було це на практиці, е, коли суддя підписав рішення суду для проставлення апостилю, але його підпис не співпадав з тим, який зазначається у них у базі. Наприклад, там десь не той нахил, або десь там позначка була не та. То в такому випадку мені також просто завернули документ, сказали, напишіть повторно запит до суду про те, що вони відповідно зробили з таким підписом, який зазначається у них в програмі. Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки е, дуже корисна послуга, як на мене, для українців, які проживають за кордоном, оскільки без апостилювання все ж таки нікуди. Але насправді послуга є не досить складною, її можна легко реалізувати на сьогоднішній день, в принципі, якщо будуть, звісно, працювати реєстри, оскільки на сьогоднішній день, так як повністю була хакерська атака, то послуги не працюють, то е, зараз це зробити нереально. Але я думаю, найближчим часом, в принципі, після двадцять восьмого січня це все буде працювати спокійно і без будь-яких питань. Головне, документи, що були в оригіналі, не пошкоджені, і в такому випадку головне, щоб було також у вас бажання і кошти для його реалізації. Ну, дякую вам, друзі, за перегляд. Обов'язково, хто ще не підписався, підпишіться на YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. І, звісно, якщо ж виникають якісь питання або потрібна допомога в тому чи іншому питанні, звертайтеся до телефону, який бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Всім пока, до нових зустрічей!